Персонажами. Тихе місце, де вас ніхто не відволікатиме. п'ять-десять хвилин. Заплющивши очі, подумки відтворіть свій сон. Спробуйте побачити його саме так, як минулої ночі, ті самі сцени і людей.
Пішло. Викидає. Викидало, я перейшов на шнурок.
Перенесіть себе назад до сну і дозвольте подіям розгортатися.
На дротовий інтернет перейшов.
Тільки цього разу можете реагувати так, як захочете. Прикладом може послужити сон, у якому грабіжник вривається до вашої домівки і хоче нашкодити вашим дітям.
А звідси хоча б видно нормально.
Якмога точніше відтворіть сон у думках, окрім моменту, коли настає час боротися з грабіжником.
Сюди, мабуть, не закидує забагато велику картинку.
Замість боротьби спробуйте розпочати діалог. Запитайте у грабіжника, хто він, чого йому треба, чому він це робить, що намагається вам сказати.
Коротше, я встановив базу даних, там ну, минуле відео не потрапило.
Це легко зробити, оскільки тепер саме ви контролюєте сон. Спробуйте поговорити зі своїми уявними дітьми, спитайте в них щось.
Всі команди в описі під відео. Для встановлення бази даних є.
Їхні відповіді можуть вас дуже здивувати. Ця техніка є безцінним інструментом для того, щоб зрозуміти сон.
А от.
І так його персонажі розмовлятимуть із вами.
От ці всі. Оця вся тема змогла мені встановити базу даних.
Порівняйте цей сон з п'єсою та розбийте її на такі складові. Перше – вступ. Експозиція сну і значення зображеної проблеми.
От після Install and Run MongoDB.
Друге – сюжет. Основна дія – піднесення і спади у процесі розгортання історії.
Install and Run MongoDB.
Сюжет. Третє.
Основна дія – піднесення і спади у процесі розгортання історії.
Фінал. На чому закінчився сон? Чи було розв'язано проблему? Яке повідомлення містить закінчення сну?
Основна дія. Фінал.
Аналізуючи сон у такий спосіб, ви маєте приділити найбільшу увагу основним символам, які значення вони можуть мати, які асоціації ці символи викликали раніше, як ви сприймаєте їх зараз.
Ну все, є Node.js є.
Також зверніть увагу на те, як ви себе відчуваєте у кожній частині сну.
База даних є.
Це є ключем до розуміння його значення.
Можна інсталювати проект.
Ви відчуваєте полегшення, переляк, упевненість чи силу. Можливо, вам наснилося, що ви стали свідком вбивства, але замість того, щоб перелякатися і засмутитися, ви відчували радість і захоплення. Ви прокинулися збентеженим через це. Те, що відчували радість і захоплення, є підказкою, яка частина вашого життя потребує змін, що має відмерти. Чи відчули б ви радість або полегшення, якби у цій сфері вашого життя відбулися певні зміни?
Відкрити в папці.
Які саме зміни пропонує сон? Проаналізуйте усі підказки. Іноді сни бувають зрозумілими відразу, іноді необхідний час, кілька днів або тижнів, щоб вони почали мати сенс. А інколи цього взагалі не відбувається. Проте, якщо ви не зможете витлумачити кожний сон, на початку вважайте себе везунчиком, якщо розумієте один із чотирьох.
М, Відкрила.
Сам факт роботи над снами є поштовхом до зростання та змін у вашій підсвідомості.
Сервер. Буду спочатку встановлювати, інсталювати.
Кожна робота дає результат не тільки на одному рівні.
Водночас неможливо тлумачити сни, використовуючи лише раціональне мислення. Цей процес залежить від інтуїції так само, як і від логіки.
На всякий випадок від sudo буду інсталювати.
Кожен сон, який ви запам'ятали та правильно інтерпретували, створює тривалий зв'язок. Ви стаєте пов'язані із ним, і через цей сон пов'язуєтеся зі своїм внутрішнім центром. Коли наше тлумачення влучає у яблучко, щось усередині клацає.
N P M не знайдено, чого ніж.
Ми кажемо «так, це воно» і відчуваємо себе сповненими сили. Щоразу, коли правильно розуміємо зміст сну, це підживлює нас. Щось усередині стає спокійним і задоволеним.
Ну є.
Ми отримали вказівку і посил зсередини. Тлумачення снів – це завжди живий діалог із підсвідомістю. У процесі практики ми починаємо розуміти, що поєднані з чимось могутнім та нескінченним у нас самих.
Може, просто і. Да. Ну ладно. Так. Фікси, не фікси.
Розділ десятий.
Запущу.
Реальність.
N P M start.
Майбутнє людини лежить усередині. Воно динамічне і активне у цю саму мить. Абрахам Маслоу. Те, що відбувається у вашому житті зараз, зовсім не випадковість.
Ну, демона нема.
Створити це допомогла ваша свідомість у минулому.
У мене через nodemon воно крутиться.
Отже, теперішнє має коріння у колишньому. Розглянемо таку аналогію.
Я завжди глобально встановлюю nodemon.
Коли ви дивитеся на небо і бачите зірки, то насправді бачите їх у минулому, оскільки деяких із цих зірок може уже немає.
Може, і зараз глобально встановити.
Таке можливе, тому що зірки розташовані за сотні тисяч світлових років від нашої планети. Тобто їхньому світлу необхідно було подолати сотні тисяч світлових років шляху зі швидкістю двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два кілометри на секунду, щоб сягнути Землі.
Єсть, є, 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 є.
Отже, сяйво зірки, віддаленої на сотню світлових років від нас, яке ми бачимо, було випромінене століття тому.
І до бази даних під'єдналося. Nice, я вже ближче став.
Ця конкретна зірка могла вибухнути та розкластися на частки двадцять п'ять років тому, але ми все ще фіксуємо її сяйво і будемо його фіксувати сімдесят п'ять наступних років, навіть якщо зірки вже давно нема.
Тепер треба проінсталювати фронт.
Пам'ятайте про цю аналогію, коли почнете використовувати техніки розвитку сили розуму для змінення власної реальності.
Інсталюю.
Адже ваша реальність не зміниться відразу після того, як ви почнете Змінювати думки. Завжди буде певна затримка у часі. Тобто, вже почавши розвивати нову свідомість, ви можете усе ще залишатись у старій реальності.
Пише, качество з'єднання відмінне.
Цей період очікування є критично важливим, бо ваша реакція на нього може або пришвидшити, або ж уповільнити створення нової реальності.
О, я хочу свій YouTube перевести на українську мову.
Ви можете мати сумніви, що взагалі щось змінюється. Можливо, відчуватимете розчарування і думатимете, чи, бува, не гаєте час.
Хотів, забув. Треба перевести.
Ваш розум намагається вас надурити, нашіптуючи, що нічого не зміниться, нічого не спрацює. Це цілком природньо. Такі думки бувають у всіх, не звертайте на них уваги. Просто й далі виконуйте вправи. Залишайтеся терплячим і старанним. Це допоможе запам'ятати, що реальність є процесом, безперервним потоком подій, а не чимось фіксованим і незмінним. Будь-що у всесвіті перебуває у постійному процесі становлення розвитку або заміни чимось іншим. Так само й ваші обставини постійно змінюються і стають іншими. Тож як нові думки за умови наполегливого повторення можуть не змінити вашу реальність? Помисліть над цим. Розслабтесь і насолоджуйтеся вправами, ігноруючи негативні думки. Згодом ваше життя зміниться само, без докладання надмірних зусиль.
А, блін, де ж тут настроїти мову?
Вам не доведеться застосовувати до цього силу. Важливо пам'ятати. Звертайте увагу на свої думки. Ваше майбутнє будується з ваших теперішніх думок. Змініть реакцію на будь-які небажані ситуації у вашому житті. Якщо ви маєте складнощі у кар'єрі, у стосунках, проблеми зі здоров'ям, залишилися без постійного місця праці.
А, от мова. Українська.
Ти признайся мені, звідки в тебе смартфончик? Знижки на гаджет, не шукай вечорами.
А краще завітайте на чорну чарівнятицю вал.
Так, ну що, буде тепер все українською мовою?
Розділ десятий. Реальність.
Так.
Майбутнє людини лежить усередині.
Давай, yes.
Воно динамічне і активне у цю саму мить.
Yes. Готово?
Абрахам Маслоу.
О, і тут українською.
Те, що відбувається у вашому житті зараз, зовсім не випадковість.
Подвійний кайф. Коментарі, аналітика.
Створити це допомогла ваша свідомість у минулому.
Good.
Отже, теперішнє має коріння у колишньому.
А то мене...
Розглянемо таку аналогію.
А то мене інтерфейс російськомовний, мабуть, збиває з української мови, і мені оце вилазить, підсовуються в думки слова російські. А так, вау, аж в голові ясніше стало. Лється як струмок.
Коли ви дивитеся на небо і бачите зірки, то насправді бачите їх у минулому, оскільки деяких із цих зірок може уже немає.
Вже работає.
Таке можливе, тому що зірки розташовані за сотні тисяч світлових років від нашої планети. Тобто їхньому світлу необхідно було подолати сотні тисяч світлових років шляху зі швидкістю двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два кілометри на секунду, щоб сягнути Землі.
Так, ну що, тепер канал стабільніший, не по Wi-Fi, я думаю.
Отже, сяйво зірки, віддаленої на сотню світлових років від нас, яке ми бачимо, було випромінене століття тому.
Тепер я буду запускати Development Mode.
Ця конкретна зірка могла вибухнути та розкластися на частки двадцять п'ять років тому, але ми все ще фіксуємо її сяйво і будемо його фіксувати сімдесят п'ять наступних років, навіть якщо зірки вже давно нема.
N P M run dev.
Пам'ятайте про цю аналогію, коли почнете використовувати техніки розвитку сили розуму для змінення власної реальності.
Давай, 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 давай.
Адже ваша реальність не зміниться відразу після того, як ви почнете змінювати думки. Завжди буде певна затримка у часі. Тобто, вже почавши розвивати нову свідомість, ви можете усе ще залишатись у старій реальності. Цей період очікування є критично важливим, бо ваша реакція на нього може або пришвидшити, або ж уповільнити створення нової реальності.
Так, і далі я буду встановлювати, конфігурувати Nginx.
Ви можете мати сумніви, що взагалі щось змінюється. Можливо, відчуватимете розчарування і думатимете, чи, бува, не гаєте час. Ваш розум намагається вас надурити, нашіптуючи, що нічого не зміниться, нічого не спрацює.
Nginx. В нього є static сервер.
Це цілком природньо.
В мого Nginx.
Такі думки бувають у всіх, не звертайте на них уваги.
Я його конфігурував.
Просто й далі виконуйте вправи. Залишайтеся терплячим і старанним. Це допоможе запам'ятати, що реальність є процесом, безперервним потоком подій, а не чимось фіксованим і незмінним.
Так. А, ключі ще треба взяти з того компа, забрати.
Будь-що у всесвіті перебуває у постійному процесі становлення розвитку або заміни чимось іншим. Так само і ваші обставини постійно змінюються і стають іншими.
Я на всякий случай зайду на той комп, скопіюю повністю ще раз конфіг.
Тож як нові думки за умови наполегливого повторення можуть не змінити вашу реальність? Помисліть над цим.
Чи ні, чи є static?
Розслабтесь і насолоджуйтеся вправами, ігноруючи негативні думки.
Ну от static є.
Згодом ваше життя зміниться само, без докладання надмірних зусиль. Вам не доведеться застосовувати до цього силу. Важливо пам'ятати.
Все одно схожу, заберу.
Звертайте увагу на свої думки. Ваше майбутнє будується з ваших теперішніх думок.
Так, зараз перевірка, чи фронт е, запуститься.
Змініть реакцію на будь-які небажані ситуації у вашому житті. Якщо ви маєте складнощі у кар'єрі, у стосунках, проблеми зі здоров'ям, залишилися без постійного місця праці або ж усе йде шкереберть, перше, що треба зробити, це прийняти ситуацію. Не намагайтеся вдавати, що все добре, бо насправді це не так. Не марнуйте час на почуття жалю до себе або на боротьбу з обставинами. Працюйте над цим, використовуючи силу розуму. Визначте для себе щоденний проміжок часу для створення реальності, коли вас ніхто й ніщо не відволікатиме.
Localhost три тисячі, це мій фронтяра.
Саме цей час мисленевої творчості додасть вам сили. Якось я зателефонував до однієї компанії, щоб отримати певну інформацію, важливу для мого бізнесу.
Мисленевої, каже. Хм.
Жінка, з якою я розмовляв, просила мене перетелефонувати через півгодини, пояснивши: «Вибачте, я зараз не маю доступ до комп'ютера, оскільки на ньому встановлюють оновлення». Поклавши слухавку, я подумав: саме так ми розвиваємо силу думки, запустивши ментальне оновлення, замикаємо свідомість для відволікальних зовнішніх чинників і постійно перезапускаємо у своїй свідомості певну програму.
Аж можна з бази даних скопіювати дані з того компа.
Зміни – це кумулятивний процес.
Чи хай будуть ці дані начисто.
Уявіть, що ви маєте піпетку з червоною фарбою і щодня крапаєте по одній краплі фарби у велику миску з водою.
Ну, там всякі моделі забиті.
Спочатку не побачите жодного ефекту, бо фарба швидко розчиниться, її поглине вода.
Треба буде взяти ту базу даних.
Проте, якщо й далі додавати краплю щодня, вода поступово стане блідно-рожевою, потім більше насиченою рожевою і нарешті яскраво-червоною. У створенні нової реальності вашою піпеткою є цей щоденний період творчості, протягом якого ви відволікаєтеся від турбот, складнощів і теперішньої реальності. Такий період може тривати як п'ять, так і тридцять хвилин. Головне – робити це щодня. Ви побачите, як ефект від регулярного і
І погріть. Так само сказав міністр М Ч С.
старанного
Люди мають можливість зайти
застосування вивчених технік дедалі більшає.
А той
Ті, хто робить вправи абияк,
типу, скільки просто не хоче, щоб, щоб з ним, з ним, з ним зайнялися.
швидко відкладають їх
Оперативку треба трошки розгрузити.
на другий план. Але для тих, хто має
А, база даних зайшла, то я почистив лишнє там чи не почистив? Мабуть, почистив, да.
належні бачення, розуміння
Да, я почистив. В себе лишнє.
та відданість процесу,
D B.
Це ще той день неділю, і там багато було людей.
Да, почистив.
А то що було багато людей, то вони помічали.
Трошки розгружився.
Та відданість процесу, немає нічого неможливого. Чи наважитеся ви повірити у себе сильнішого за ваші обставини? Чи готові щодня без винятків наповнювати себе думками про бажану реальність? Чи зможете вистояти
Вирубаю браузер.
у свою щоденну практику і відкидаючи протилежні думки навіть перед, здавалося б, незмінними або суперечливими умовами?
Трошки скину нагрузку.
Якщо
Force, force. Так, оперативка. Туньк. Тут треба буде додати колись оперативки. На ноуті тільки вісім, але на Linux, я думаю, мені буде простіше. Так. <clears throat> Мабуть, тільки вісім пише, писала. Параметри. Інформація про систему. вісім гіг.
Да, вісім. Так, все. Ну, там лишні сайти були всякі. Зараз знову запускаю. Десь, мабуть, щось там вижирало, пановідкривано було. Там же ж всякої гидоти можна відкрити. Під капотом можуть бути скрипти. Галімі. Так, і тепер цікаво, чи вже запрацює. Build. Так, щось там заводиться. Fetch failed. <clears throat> Де той fetch failed? А, ну понятно, цього Nginx немає. Зараз. Да, це я вже получив. Так. Фронт працює. Ем, далі мені треба Nginx і всі його конфіги. І ще базу даних. А, так, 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 так. Це я буду робити, це я буду робити, це я буду робити все ж через інтернет, перекидати в Git, собі заливати. <clears throat> Тому я е, закомічу, що в мене тут помінялося. Далі я з іншого компа. Я вже там не буду стрімити, бо там вже знов треба буде все настраювати, там мікрофон. А, так. Я просто закину дані собі сюди на цей комп. Ну як, закину в Git, в проект, а потім звідси зайду і їх витягну. А той комп мені треба там дозібрати, допідключити. Так що я трохи повстановив всього. Що я встановив? Все описано внизу відео, під відео.
Так, чотири. Звісно, там були розриви. Я вже зробив, що воно не розриває, мабуть, бо під'єднав шнурок. А то було через Wi-Fi. Ну, там, звісно, багато такого не було що дивитися, зато можна було слухати аудіокнигу, поки воно інсталюється. І от освіжені мої ссылочка по встановленню GitHub Desktop, V S Code, по команди по інсталяції Node.js, N V M, MongoDB. Все. Освіжена інформація тут. І я цей стрім зупиняю. Далі я ту всю інформацію зберу з іншого компа. А потім ще п'ятий я зроблю стрім, коли я вже це все діло дозапущу. Хорошо, зупиняю. Пущу. Хорошо, зупиняю. Пущу. Хорошо, зупиняю. Пущу. Хорошо, зупиняю.